Всім привіт, громадянини підземелля. Сьогодні я вам розкажу, як правильно треба вижити в ядерній війні і якими методами треба виживати. З допомогою банку супа і пляшки води. Так що готуйтеся, а ми будемо зараз починати його правильно ним грати. У нас буде зараз два вибори, або те, або Долорес нам розкажуть, як треба правильно виживати. <laughs> Такий коротенький лайфхак. Gas mask, маска. Це е, маска, яку треба використовувати під час ядерної війни. Правильно, використовувати такі маски і будете ви живі. Знаєте, оце те обичний роботяга. Він знав, що скоро почнеться, а це його діти. Тихо, не гуди. Зараз підеш швидко в підвал будеш гудіти. Ми бігом все забираємо, у нас є шістдесят секунд, те все. Бляха, вони два місяці займаєшся, тут якісь на масі. Іди сюди, жінко. Нам треба всім не готов... всім готовим. Треба там взяти всіх, хто тільки є і хто немає, тільки таких є. Так, Долорес, іди сюди. Е, піде. Зараз ми ще візьмемо воду, бо у нас води нема. Ми щахнемо без води. Бігом, бігом, бігом. Дурна лампа. Не мішайся. Бляха, капець, тут, тут треба затаритись. Отут прям дуже треба добре затаритись. Е, патрони, на що нам патрони? Нам треба їдло, нам треба їдло, нам треба жити. Ну нам треба взяти якусь хоча б зброю. Допустимо, книгу. Та не, не зброю, ну ладно. Ладно, нам ще оце захапаємо. Давай туди. Ні-ні, все, ми не встигаємо. Пригай. І отак ми сховалися від ядерної, ядерного взриву. Нам поки треба, треба брати радіо, але ми не будемо брати радіо, ми розумніші, у нас є їдло. Кінець. А чого кінець? Save for now. Я молдаван, я не те взяв. Я не той режим взяв. Капець. Це страшно. Це дуже страшно, бо я не те взяв, я взяв, <laughs> що вони просто швидко зібрались. Апокаліпсис. О, ото треба було брати. Я лоханувся, але ми зато побачили, як треба правильно було швидко скористатися і швидко втікти. Наші навики показали те, що ми не вміємо так швидко все збирати і тікати разом з ним. Запомніть. Я не те взяв, бляха, не той режим взяв. Я думав, що той той режим, а то не оказався не той. Ладно, беремо те, що у нас перше під руками, сокира. Тут у нас якийсь чорт залізе.
Бігом, бігом, бігом. Ладно, жінку по дорозі берем. Де? Так, де ті діти? Мамо, ваші діти як птиці. Давайте, птиці, заходьте в підвал. Бляха, скільки ти місця? Три місця аж береш. Ти як отой чемодан якийсь збоку, він саме три місця бере. Туди, туди, сюди, сюди, бігом, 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 тут їдло є. Я за банку супа готовий навіть на вбивство. Бігом, бігом, бігом. Давай, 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 взяв, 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 погнав, погнав, погнав. Зброя, жай, зайвим не буде. Взяв, взяв, втік. Давай, бігом, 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 побіг. Лапками, лапками. Ще треба трохи води, бо без води діла не буде. Не щахнуть на наступний день. Аптечка. Бігом, погнав, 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 погнав. Все. Так, буду надіятися, що взяв той режим, бо я щось лоханувся з тим режимом. Отак треба було ж. Медик. Та-та. Перший день. Так, ми все затарились, все, всі живі, всі дихають. Ми всі добралися до в, в, з бомбосховища. У нас є суп, у нас все є, ми всі живі. Так я буду вам перекладати. <laughs> Ну, в, в, під, в цьому, в підвалі оказалися ще патрони. Так, поки ніхто не хоче, ні? Та вроді би ніхто не, не хоче. Хтось намалював торта, хоче барбекю. Не буде тебе барбекю. Наступний день. День два. Тед заріс щетиною, Тед, Долоро, Долорес, Мері Джейн і Тиммі. Е, знайдені пам'ять. Ми щось там прочитали. Тед все в нормі. Долорес теж все в нормі. Всі добре, всі добре себе почувають. Нормально. Кого відправити нам на цей? М-м, хай йде гуляти. Е, так, today. Ага, ага, все понятно. Хм, ми зробимо, да, ми підтримуємо. Ми підтримуємо той запах, там запах смерділо, щось не то. Ура, ми знайшли банку супу. І там лазили, мертва була криса і всяка різна херня там була. Ну, ми знайшли банку супу зато. Е, Тед захоче трошки випити.
Е, Тімі себе почуває добре, всі почувають себе добре. Так. Чи то точно, бо вони себе кажуть, що не почувають добре, але потім не брешуть, а ну. А, вони всі устали. Ну і хрін з вами. Хто піде на вилазку, кого нам треба тако зробити? На карті, допустимо, позначимо, ми візьмемо. У нас води, в принципі, достатньо, їжі теж. Давай ми десь ось сюди поставимо. Хто піде, хто піде? Хто з вас всіх чотирьох шалушаїв піде? Давай ти підеш. Ой. Так, що тобі можна дати в руки? Давай ми дамо їй сокиру, ну, типа, ну. Буде сильна независима жінка, вона просто тією сокирою зарубає любого таракана. Так. Мері Джейн пішла і вернеться скоро. Ми втратили один сокиру. Е, він тепер хоче пити, тепер зараз. Він довго не потягне без води. Дати води прямо зараз. Ну хочете води, нате вже. Нате вам води. Хочете води, ну пийте воду. Ми почули звук. І ми маємо глянути, що там таке в дверях, секретні двері. Що там може бути? Ми повинні знайти це. Давай з рушниці зараз вистрілимо, глянемо, провіримо. Звуків ніяких не було, всі живі. Всі живі, все добре. То що я ж намалював. Е, Тімі, то ти малюєш, а ми звідки взяли фломастери? Якась була фігура. Вона зникла, бистро втекла. Так, Лон Тренсін. Все, вони більше вже не хочуть пити. Все. Вже не шушить вас, шутняк вже не взяв, ні далі. Мені більше не можна спати, на все болить і ми, ну... В... Треба закрити двері, бо жуки зараз налітають. Ми використаємо аптечку раді жуків. Все, у нас більше аптечки немає, якщо хтось захворіє, нам капець буде. Долорес. Ага. Тімі very hungry. Він хоче їсти. Що ти хочеш їсти? Hungry. Ага, трохи голодні. То нічого, день потерпите. У нас немає, у нас немає цього радіо, ми нічого тут не глянемо. Що ви там хотіли кіно ви не послухати? Вона ж волосся відростила. От тепер вони там трохи голодні, хочуть води. Так зробимо так, так.
Долорес вернула, будь ласка, верни мені хоч сокиру. Вона... Що ти перенесла? Що в неї суп на волосі? Вона що, суп по дорозі зжерла, чи що? Вона принесла сокиру. Е, нічого не сталося з Мері Джейн, вона вернулася в, без... в безопасності. А вона за два банки супа. А, то я так і думав, що вона, що вона, а вона хоче їсти і пити. Тут Долорес голодна. Бляха, чого ви такі голодні? То на тобі так, так, ти заслужила, і на тобі їдло. Нас їдло до хрена. Хто піде потім на вилазку? Зараз ще якось. Е... Хтось дзвонить по телефоні знову і знову. Е, на вулиці. Треба піти когось відправити, хай тут гляне. Тімі, давайте шустрий, ти підеш глянеш, хто там дзвонить на вулиці. Якісь свині. А тут хтось храпить просто. Ми чули великий тихий голос. Так, то їсти нічого не хочу, ні? Запам'ятайте, в кожному виживанні треба мати пляшку води і банка супу. Не маєте ні такого, ні такого, ви швидко шахнете. А, тобі ще поїш. Відправляємо кого? Ні, давай тако зробимо. Так, допустимо, гахнемо. Давай, допустимо, до цієї річки. Може він води десь набере там. Тет, шуруй давай. Сокира, карта, давай тобі карту дамо, не знаю, може знайде щось по тій карті. День десятий. О, вони вже всі себе нормально почувають. Голодна. Піздець, скільки ти можеш їсти. Певне всі... Не, в принципі, банок супа багато, а тобі ще одну, поки я щедрий. Ми маємо багато їжі і води. Ми заблокіровані і не можемо вийти. Ми добре почу, почу, почути е, інтересні новини або ще щось. У нас немає радіо опять, ви ніякі новини не почуєте. Ви що перед собою радіо не бачите. День одинадцятий. Нам потрібно використовувати радіо, щоб знати всяку різну херню. Ви знати, що робиться назовні. Нічого там не робиться. Що ви там хочете? Е, і no longer. А, все, більше вже не голодна. Хтось, походу, води. А, хтось голодний води хоче. Мене упоїте і об'їсте. Там опять хтось. Дайте йому малому, дайте рушницю. Дайте малому рушницю. О, він когось застрелив. Все. Більше він не живеться.
<laughs> Quick shot, і ми вбили бистро його, він десь втік. Скрився за темряву знову. Так, щось там якісь люди до нас прийшли і щось від нас хочуть. Ми вам щось дамо? Ні хрена ми вам не дамо. Йдіть звідси. Так, а ви їсти ніхто не хоче нічого? А, води хоче. О, ми радіо знайшли. <laughs> Я ж навіть не бачив. На тобі вже тієї води, Мері Джейн. Мутанти атакують нас. Беремо рушницю. Беньк. Зараз перестрілка. Блять, рушницю зломили. Тут великі мутанти. Вони напали на нас, ми знову потратили рушницю. Хто там їсти хоче? Hungry, hungry, ага. День почекається. Missing Running. Не хочу брати якусь гру, ну тут коли не дуже і то і безопасно. Ну давайте. Пограємо з ним щось. Називається "Виживе після того, як ти пограєшся трохи". О, живі всі. Все, день пройшов, можна дати їм жерти. О, ми знайшли пляшку води. Що там вчити Мері Джейн? Що йому навчити? А де Тед пропав? Що? Втомлена. Всі нормальні. Аптечку не знайшли. А де Тед дівся? Треба щось пофіксити. Тед вернувся аж на сімнадцятий день. Куди він так пішов? Тед, що з тобою сталося? Тебе соплі на носах появилися. Ти хоч приніс щось толкове? Патрони втратили, знайшли карту, він мені вернув. Ем... Рушниця, патрони. Так, дамо йому аптечку, хай тебе похилить, дамо тим молдаванам їсти і пити. Ем, послухаємо щось по радіо, само собою. Азбука Морзе. Сказали, поможіть, поможіть. А він, він ще голодний.
На. Бляха, у нас припаси кінчаються, ви там подумайте, що треба менше їсти. А, він не голодний, він втомлений. Вибачаюсь. Давай Тімі ти пошуруєш, давай, допустимо, ми тоді йому туди згасанули, давай десь ти підеш туди. Ні, радіо тобі не дамо, ти що будеш там музику слухати, чи що? Мені там не треба музикальних ісполнителів. Так, все, Тімі пропав. Hungry, hungry, усталий, hungry, hungry, хочуть жарти, на тобі ту банку супу вже. М-м, кого ж то відправити? М-м, давай. Тебе, Тед. А ні, давай Мері Джейн, вона, ну, вона там розбереться з ними. Двадцятий день. О, вона ж як оживилася. Та-та-та. Та-та-та. А, ч- а чорні малюнки, я вам скажу. Почало пахнути дуже і дуже, казали, дуже маленька група і дуже старий будинок. Давайте ми провіримо, що буде з нашою удачею. Ми проживемо так хоча б чуть-чуть, і ми зараз подохнемо через. Щось рука. Ми питань більше назвати не будемо, зато ми отримали чотири банки супа. Ну, радуйтеся, зато на ці банки супа, а так ви могли вмерти від холоду. Трохи води хочуть їсти. Нате вам вже тако. Ми, ми пожертвували чимось, ну, в принципі, не знаю навіть чим, ми воно отримали ми банки супу. О, все нормально. Ох, бляха, щось впало. Ми точно закриті. Мері Джейн е, щось е, забула. Давай йди глянь, що там. Може, бутилки з водою знайдеш? Може, бутилки з водою ховає пися під подушкою, хто знає. Йой, яке вони волосся. Ні, пляшка води втратилась. А ми квіти підливали. М. We need the open the door. Going to die, open the door, open the door. One, two, three is better than panics. Don't panics. А ну давай відкриємо їм. Там якісь чуваки, коротше, які хочуть зламатися в двері. Ми відкриємо двері їм. Тімі вернувся. Я охерею, Тімі, що з тобою було? Ти як пройшов якусь війну третіх років.
Що, дві пляшки води, одну карту. Е, нате, ви вже вам сьогодні свято. Давай, Мері Джейн, ти. Ти. Зарішаєшся все, вона чихнула. Капець, якесь цей зборище папуї, бабу, бабу, бабувасів. Мері Джейн сунула двісті. Ні, ми вам більше кормити вас не будемо. Вам вже все добре. Давай Долорес, ти підеш. З сокирою. Хай би ніхто зараз не вмер від такого, що я день йому не дав і поїсти. Фух, живі. Ви осталися з батьком, не знаєте, надійтеся на лучше, ви вижите. <laughs> Давай ще раз з рушниці вистрілимо. Під перестрілка зараз п'ять рушницю поломить, сто процентів. Ні, не поломила. Ого. А, ми бачите, ми посадили банці супу, ми посадили, ну, квітку. Там вже записало, що, типу, ну, там Мері Джейн хотіла дати води, щоб посадити квітку. Типу, вона знайшла квітку і хотіла посадити її. І ми допомогли їй посадити ту квітку. О, Барсик появився. Шариков. Хай буде Барсик. Ні, у нас ліхтарики ні хрена немає. День двадцять дев'ятий. О, бляха. Накорми мене. Так, що там вони хочуть? А, вони голодні і втомлені, голодні і втомлені. Я тебе поки їдлом накормлю. Зараз нас той плюш з'їсить бистріше, ніж ми проживемо той день. Плюш зник, він втік. А, коротше, плюш нас захавав цей дві томатні супу і на, на замість того дав нам один дезодорант. Хто у нас є дезодорант є? Хто води хоче, почекайте. Ти хочеш води? Не всі води хочуть, капець. <laughs> У мене води немає. Майте совість. Все, чехотнився зараз. Тімі став задумчивий. Якого фіга він ще так само, як я захворів, вроді би ж нічого. А кіт думає, ей, те нормально, банку супу в них. Ті молдавани взяли, поломили мені, взяли цей. День без їжі буде. От ти котя, файно.
То капець, я хірею. Давай, похрен. Перевіримо, що буде, то буде. Мері Джейн вернувся. Будь ласка, дай води, дай води, дай води. Дві пляшки води. Ууу, і аптечку. Ну всі вони якісь чехотні, як будто зараз вони вмруть. І, боже, на радіо знайшла, капець. Бляха, і кого лікувати? Ладно, поки нікого. На вилазку поки нікого не відправимо, хай чуть почекають, бо то капець, не зараз промирають просто від такої шумки. Мері Джейн довгий час. Блях, hungry, hungry. На тобі. Давай вже її вилікуємо. Він... Давай вже Мері Джейн правимо. Ой, бах, ляха. Давай виберемо Долорес. День тридцять п'ятий. Всі живі і здорові. Кіт десь пропав ото. А, ми віддали тому чуваку кота. Так. Е, давай ти, Мері Джейн, не знаю, відправишся хуй з дезодорантом. У нас цукери немає. На тобі тоді рушницю. Ви тільки не, зр... не застрели себе. Будь ласка. День тридцять шостий. О, у нас ж появився кіт. Ми здивувалися, коли ми почули Шарикова. То Борис. Він появився. Ні, не Борис, а як можна назвати того кота, допустим, там, не знаю. Авакедабра. Він такий був великий оптиміст, що прийти до нас. Ну, вибачайте, в мене тут навіть їжі, в мене навіть води немає, ви зараз просто мрете без обезвоження. Шариков кричить. Ні, то не Шариков. Давай тебе назвемо просто рижий. Рижий кіт. На вам ще дамо такого поїсти, а там собі рішайте, чи ви вижите, чи не вижите ви вже. День тридцять восьмий. Капець. Ну, вибачайте, мене води немає. І ліхтарика немає. І банка супу десь втекла. тридцять дев'ятий день. А котові добре, він собі банка супу нажерся йому вже. Все, більше не видно дати.
Давайте ми відкриємо. На вдачу, просто на вдачу. Ви думаєте, що я просто так тикаю навгад? Ні, я не тикаю навгад. Я рішаю мудрі задачі. Бо кожна та мудра задача дає нам всякі різні бафи. І буде тупістю не відкрити двері, допустимо, якомусь там чуваку, і там може бути різна херня. Ой, а що таке сталося? А, вони щахли! Навіки вам слава. Більше не чахніть, будь ласка. Ну. Жалко, жалко їх, звісно. От так треба виживати в... під час ядерної війни. Не як я. Не виживайте, бо ви вмрете дуже швидко. Ми... Ми... А, Долор Мері Джейн взагалі не вернулася. Тед вмер від... Пере... Коротше, води не було. Вони вмерли від води. сорок чотири, тридцять п'ять днів. сорок три дні ми прожили. А це непогано. Вмерші. Так що не виживайте, як я, думайте все наперед, не тикайте куди не попало, бо може отаке статися, воно мене зажерло щось. Ну, ми просто вмерли від, від того, що у нас води не було, ну то таке. Так що на тому не, на тому ми не закінчуємо. Продовжимо в наступній серії, так що всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і підписку на канал. На тому не прощаємось. І в.